26 серпня не обійдеться без контрастів. У різних регіонах день буде або сонячним і ясним, або похмурим, із досить відчутним вітром, і навіть десь з короткочасними дощами. Подивимось, як цього вівторка розподілиться настрій неба по країні. На Київщині температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 10. Вітер західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами впродовж всього дня, проте опадів не прогнозується. На півночі у Житомирській області температура в день становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура в день досягне 19 градусів тепла. А вночі знизиться до плюс 9. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, місцями можливі слабкі короткочасні опади. На Сумщині температура в день складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без дощу. На, сході. На Харківщині температура в день підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується ясний сонячний день з чистим небом і відмінною видимістю. У Луганській області температура в день досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується чудова ясна погода з безхмарним небом та відмінними умовами. На півдні в Одеській області температура в день складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Херсонській області температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде переважно сонячним з розсіяною хмарністю. На Запоріжжі температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Криму температура в день досягне 27 градусів тепла. А вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода з безхмарним небом. На заході. У Львівській області температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується переважно ясний день з невеликою хмарністю. У Тернопільській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. Поки говоримо про погоду у вашому регіоні. Нагадаю, що ми щодня готуємо свіжі прогнози спеціально для вас. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цими відео. Це найкращий спосіб подякувати за роботу і допомогти нам розвиватися далі. У Чернівецькій області температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний. Швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Закарпатській області температура в день досягне 24 градусів тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься переважно ясна погода з розсіяними хмарами без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, проте дощу не буде. На волині температура в день становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 22 градусів тепла. А вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду мінлива хмарність без опадів. У Полтавській області температура в день буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура в день досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Вінниччині температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. Українське літо вже завершує свій шлях, але продовжує дивувати. Дякуємо, що дивитесь нас. До наступної зустрічі!